Доброго дня або ж вечора. Знаю, що досить пізно для цього огляду, так як персонаж вийшов давненько. Але продовжуючи тему оглядів, сьогодні я розгляну персонажа, який став доступний для всіх за ігрову валюту. Отож коротко і по порядку. Не дивлячись на те, що звучить як чоловіче ім'я, в ігрі не написано стать. Але по легенді персонаж це жінка класу убивці. В ігрі вона приєднується до вільної фракції, фракції аутлендерів. По бойовим комбінаціям вона грається як Арамуша, так що майте на увазі, любителі цього самурая. Так от, в плані бою Хатун є простим персонажем і без нових механік. І його фішкою є софт-фінти, light, heavy та зона дефолтні, та dodge-атака, яка виконується через light, яка має ефект важкої атаки, тобто не відлітає від блоку. Після ГБ, ударивши тяжом, ви гарантовано протикаєте ворога з подальшою комбінацією цього персонажа. Про неї поговоримо чуть пізніше. А тепер до особливості персонажа. Персонаж особливий тим, що після удара хевіком, не відміняючи робити софт-фінти. І що цікаво, хевік можна переводити в софт-фінти навіть всередині комбінації. На прикладі, після замаху хевіком прожати light, получиться мало не моментальна атака з іншого боку, або ж замах хевіком і удар ногою через ГБ являється непоганою атакою для відкриття опонента через баш, баш ногою. Насправді, довгою комбінацією являється прийом під час замаху хевіком прожати пробіл, і тоді Хатун рване вперед, що, до речі, допомагає скоротити дистанцію між опонентом. І от з цього ривка знову відкривається можливість, якщо вас ударять під час нього, спрацює механіка дефлекту, і ви зможете зарядженим гарантовано проколоти опонента, або ж не очікувати удар противника і під час ривка хевіком попробувати пробити його захист зарядженою атакою. До речі, через яку б комбінацію ви б не заряджали цей удар, його можна відмінити, що дає можливість байтити на ГБ. А також при протиканні ворога у вас є можливість важкою атакою проткнути ще й другим мечем, або ж просто ударити лайтом. Але якщо після ви не нажмете ні хевік, ні light, то ваш персонаж просто відкине опонента чуть дальше від себе. Це може допомогти, якщо позаду прірва чи стіна. Повертаємось до ривка. Під час нього можна прожати light або зону, чим ви просто, скорочуючи дистанцію, нападаєте на противника. Примітно те, що лайтом ви можете ударити зверху а зон атакою зліва. І це все. Дальше залежить тільки від вас, які комбінації ви будете проводити, який стиль бою ви будете просувати, активний чи глуху оборону. Ось так, коротко і змістовно, я описав персонажа. І на мою думку, персонаж хороший, аж ніяк не імба. Юбіки перестали випускати імбовитних персонажів, щоб потім ребалансити їх. Отож, підіб'ємо підсумки. Хатун грається досить непривично. Через довгі зв'язки комбінацій новачкам не рекомендую, так як опоненти часто збивають задумані комбінації, і ХП у персонажа, як у вбивці, досить мало. І от відео підійшло до кінця. Хочу попросити тебе, глядач, знайди цю хвилинку і напиши коментар, що ти думаєш про мої відео і чи варто мені продовжувати. Мене змотивує люба активність. Дякую за увагу і гарного вам всім дня!